А ви знали, що деякі типи людської поведінки впливають на розвиток певних хвороб? Гелен Данбар, американська психологиня та одна з засновниць психосоматичної медицини, зробила висновок про спільність особистісних рис у хворих з однаковими діагнозами, як правило, з хронічними захворюваннями. Вона описала профілі хворих з виразковою хворобою шлунка, ішемічною хворобою серця, мігренню, цукровим діабетом, бронхіальною астмою, хворих, схильних до травмування. На основі її спостережень було виділено такі типи особистості. Виразковий тип. Хворі на виразкову хворобу, неспецифічний виразковий коліт. Характеризується замкненістю, несміливістю, готовністю без всякого опору примиритися з будь-якими ударами долі і постійним очікуванням неприємностей. У людей цього типу є постійна потреба у захисті та підтримці. Ревматичний тип. Хворі на ревматоїдний артрит. У них спостерігається демонстрація високого рівня самоконтролю, схильність до самопожертви, альтруїзму і відмову від себе. Гіпертонічний тип – це люди, схильні до високого артеріального тиску. У них підвищена гнівливість усередині, вони схильні накопичувати гнів, а потім різко виражати невдоволення. Далі відчуття провини. В них потреба схвалення оточуючих. Алергічний тип. У цих людей підвищена тривожність, незадоволена потреба у коханні та захисті, незалежність. Коронарний тип. Хворі на інфаркт міокарда. У їх поведінці можна виявити підвищений рівень домагань, конкуренцію, цілеспрямованість, життя в дефіциті часу, прагнення до мети. Особи схильні до пошкоджень. Їх імпульсивність легко виражає гнів, потім сильне почуття провини, що призводить до покарання себе за ворожість, тобто до травми.